Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги точний місячний календар стрижок та фарбування волосся на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Коли краще за все піти у перукарню для стрижок або фарбування волосся у грудні. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, перше грудня – молодик у Стрільці. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день, бо результат може бути непередбачуваним. Друге грудня – зростаючий місяць у Стрільці. Це невдалий день. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, у цей день краще не стригтися. Волосся після стрижки дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань. Третє та четверте грудня – зростаючий місяць у Козерозі, а це дуже вдалі дні. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю, після неї волосся менше січеться, стає густішим і міцнішим, випадіння скорочується. Фарбування і тонування теж проходить вдало, особливо зафарбовування сивини. П'яте, шосте та перша половина сьомого грудня, зростаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних, екстравагантних стрижок, фарбування та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. Друга половина сьомого грудня, восьме та дев'яте грудня до шістнадцятої години, зростаючий місяць у рибах, а це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість та лупа. У ці дні рекомендовані тільки оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. дев'яте з шістнадцятої години, десяте та одинадцяте грудня, зростаючий місяць у Овні. Це теж невдалі дні. Стрижку та фарбування волосся краще відкласти. Вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури для волосся, можна робити маски та інші лікувальні процедури. дванадцяте та тринадцяте грудня, зростаючий місяць у, у Тільці. Це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення та тонування. чотирнадцяте грудня, зростаючий місяць у Близнюках. Це невдалий день. Стрижка прискорить ріст волосся, воно стане неслухняним. День підійде лише для тонування волосся та завивки.
п'ятнадцяте грудня. Повня у Близнюках. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. шістнадцяте та сімнадцяте грудня, спадаючий місяць у раці. Це несприятливі дні. Волосся стане неслухняним після стрижки та фарбування. Рекомендовані тільки оздоровчі та живильні процедури. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте грудня, спадаючий місяць у Леві. Це чудові дні для відвідування перукаря. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижки, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. Тож запишіться до перукаря на ці дні. двадцяте, двадцять перше та двадцять друге грудня, спадаючий місяць у Діві. Це теж гарні дні. Чудово пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування волосся. Стрижка довше збереже свою форму і кінчики не будуть сіктися. двадцять третє та двадцять четверте грудня, спадаючий місяць у Терезах, а це несприятливі дні. Після стрижки волосся починає швидше росте, стає повітряним, неслухняним, може погано піддаватися укладці. Рекомендовані оздоровчі процедури та маски для волосся. двадцять п'яте, двадцять шосте та двадцять сьоме грудня, спадаючий місяць у Скорпіоні. Це вкрай нестабільний знак для волосся та невдалі дні. Стрижка підходить лише для слабкого та тонкого волосся. Його вона зробить жорсткішим і густішим. Ці дні підходять для живлення волосся, а також різноманітних оздоровчих процедур. двадцять восьме та двадцять дев'яте грудня, спадаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. У ці дні краще не стригтися. Волосся після стрижки дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань. тридцяте грудня, спадаючий місяць у Козерозі. І це вдалий день. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї воно менше січеться, стає густішим, міцнішим, випадіння скорочується. Фарбування і тонування теж проходить вдало, а особливо зафарбовування сивини. І тридцять перше грудня, молодик у Козерозі. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. Тож, таким є місячний календар стрижок та фарбування волосся на грудень дві тисячі двадцять четвертого року.